Шановна спільнота Херсонського державного університету, традиційно наприкінці грудня ми підводимо підсумки року, що минає, і, відповідно, плануємо наше майбутнє. Вважаю найбільшим нашим досягненням те, що ми пройшли цей рік разом, майже без кадрових втрат, а значить, нам вдається зберігати херсонську ідентичність, яка дозволяє нам швидко поновити та розгорнути роботу у Херсоні, як тільки безпекова ситуація складеться на користь повернення. Ми відчули цьогоріч неймовірні емоції під час тижнів очного навчання в Івано-Франківську, коли ми могли спілкуватись не через екрани моніторів, а наживо з колегами та студентами. Це те, чого нам дійсно не вистачає, а значить, ми продовжимо практику очних тижнів і наступного року. Завдяки участі у міжнародних проєктах ми змогли охопити мобільності значну кількість наших викладачів та здобувачів. А завдяки розвитку цифрової інфраструктури та інтеграції у роботу штучного інтелекту покращити наші бізнес-процеси. Цифровізація у Х Д У вийшла на такий рівень, що ми вже масштабуємо свій досвід і нашим колегам-партнерам, і, зокрема, нашим друзям з Прикарпатського національного університету і в межах проєкту ді джі Uni. Продовжимо рух у цьому напрямі відкриттям лабораторій зі створення відеоконтенту. У році, що минає, ми змінили структуру університету, створивши відділ фандрайзингу та кар'єрний центр, які, упевнений, покажуть результат у двадцять п'ятому році. Ми з новими силами та інноваційними підходами працюватимемо над залученням студентів, які ми гарантуємо якісну сучасну освіту, не фейкову, а сучасну якісну освіту, яка буде підвищувати їх конкурентні можливості. Так, ми живемо у вкрай екстремальний час. Стало ще більше особистих втрат та втрат матеріальної інфраструктури нашого рідного університету в Херсоні. Поглиблюється депресія, відчуття невизначеності та нерозуміння, коли все це закінчиться. І воно накриває нас. Але пам'ятайте, ніхто з нас не сам. Світ вкрадений у кожного, але ми намагаємось будувати його заново, зберігаючи в пам'яті все те краще, що було у минулому, та за сподіванням, що все добре буде у майбутньому. І ми повернемось додому. Це складний шлях, але спільнотою ми його пройдемо, як проходили всі майже три роки Великої війни разом.
Пам'ятайте, що у нас працює потужна соціально-психологічна служба. Ми створюємо центр психологічного благополуччя та стійкості, фахівці якого піклуватимуть про ваше ментальне здоров'я. Ми завжди раді бачити всіх у Івано-Франківську та за потреби забезпечимо місцями в гуртожитках. Разом з вами ми не зупиняємось і реалізуємо міжнародні проекти, які дають нам додаткові фінансові ресурси, матеріальну базу та мобільність. Ми розширюємо інфраструктуру в Івано-Франківську, щоб надавати нашим здобувачам якісну освіту та відповідати вимогам суспільства, донорів та нашого власника Міністерства освіти і науки України. Ми змінюємо наші підходи до викладання, до процедурних моментів. Ми не стоїмо на місці, а показуємо приклад стійкості та розвитку всій Україні і навіть світу. Саме розвитку, який забезпечить кожен та кожна з вас. Шановні колеги, співробітники, студенти, ми не можемо змінювати певні речі, але ми можемо гнучко реагувати на виклики, щоб залишатись кращою єдиною командою. Щиро бажаю набрати сил, натхнення під час відпускної кампанії та канікул, провести час з родиною та близькими людьми, побачити щось красиве поряд і порадувати себе приємними моментами. Нам всім цього дуже не вистачає. Інколи звичайний відпочинок, міцний сон, чашка чаю, улюблений серіал чи книжка, обійми рідних творять дива. Нехай вас огорнуть дива та теплі емоції. З вірою у перемогу України, з вдячністю Збройним силам України, з надією на краще, з Новим роком. Ваш друг, ректор Херсонського державного університету.